Ти собі кровать зробила? А, я поняла. Закуталась. А як Віка тобі диван купляла, так ти не захотіла в ньому. Ну, тепер лежи в світері. Лежи, ще гуляй. Ще тепло на дворі, ще гуляємо. Да? А собі винесла коли чашечку, посижу і планую на вечір посадити перець, сині, ну, що вийде, скільки вийде. Ой, все, що летить. Уже і черешні летять, і жуки летять. Ну, сьогодні вітер і жарко. То я хочу ті, що в мене в стаканчиках, які не нарушить. Ну, це ж під лопату треба садити. Ну, а поки що відпочину. Бо цілий день працювала. На дворі гарно. Хоч і плюс 26, ну не спекотно. Вітерець віє і гарно. Щось це сьогодні ще ніхто до мене й не приходив. Ну да, ще не вечір. Прийдуть. Шлангу прибрала, відро накачала шлангою, щоб не тягати відро. Оце я посадила в стаканчиках Айдар F1. Їх там було в пакеті 8 штучок, але зійшло тільки 6. І оце я їх тут посадила. І потім ще тут високорослі посажу. Там посадила я сині і перці покажу ближче. Ну, поки я це останнє відро, я в лунку по пів відра налила, щоб не шланги, щоб не розпилювалось. І оце вже останнє. Ковшик 1,5-літровий. Це щоб ви розуміли. Ну, це вже останнє. Я думаю, ну, вони в стаканчиках були, ну там вже такі корінці були дебелі. Що... О, їм пора було вже сюди. Як Наталя говорить, що ой, квіточка бігає, говорить, що скоро заквітують.
Тут посадила сині, ось, ну, які виживуть. Поліз той жук-стригун знову. Оце його вже скільки не було, заховався, а це знову виліз. То треба його ловить, щоб не стриг. Ну і далі оце посадила перці в лунку по два штучки. Раніше я по одному садила, а Валя рекомендувала, сусідка, по два. І економніше. Ну, в мене багато ото на зелень, можна трішки менше. І не вся зійшла, кріп почав сходити. Щавель зовсім не зійшов. Добре, салат зійшов. Віка чогось проігнорірувала, каже, ще невеличкий. А мені нічого, листочки. І полила всі там томати, які на висадку. Їх там багатенько, я думаю, що я не всі буду садити. Ну, скільки посажу. Ще подивлюся, що там у мене <laughs> в записнику. Ну, а тут оце ж, бачите, о, дивіться, хто <laughs> тут біля мене. Ну, а тут оце 6 штучок посадила, це виходить у мене іще 12 штук можна посадити, так же ж? Ну, десь приблизно, може трішки більше. От. Це ж ті високорослі, яких треба підв'язувати, щоб гарно, ну, побачимо, як вони будуть родити. Я їх піддобрила тут і буду підливати. Як Наталя говорить завжди, та в тебе ж вони маленькі. Ну, правда, ну, як земля, то що там коров'як, то й візьмеш, удобрюєш, удобрюєш. Ну, які були, але були свої. Потім Артем привіз, і ми поназакривали, ніхто не їв. На борщ, слава Богу, хоч беруть. Ой, тут нічого не робила, тут, ну, була зайнята іншими справами. Ну, а може, завтра ввечері тоді вже посажу томати. Квіточка. Оце треба цю кучку, мабуть, ще прибрати, а іншу насипати. Я її тут помила, вона вже чистенька, камінці. Так, ну, повітряна тривога гуде, як завжди. Так, оце квіточки ще ті, що Валя подарувала. От, як вони тут поживають. Нормально. Нормально, навіть ті ось. Ой, так треба полить. Що ж це я? Так, зараз я їх полью. Ну, оце я посадила, це живець. Ось бачите, ці слабенькі щось, мабуть, пропадуть, зачахнуть. Ну, я зараз залью, то може і не зачахнуть.
Так, і ще знайти треба, де ж ото моя вірьовочка, що я натягую шнур, куди я його вчора поклала, бо вже допізна була. Куди ти пішла? Топ-топ, топ-топ, ти куди пішла? Так, то я полила, так, полила і примулки, бо казала Зоя, що вони дуже люблять вологу. І оце я їх заливаю, підпушила, заливаю, підпушила, заливаю. А що знаю про тюльпани, теж можу поділитися своїм досвідом. Колись знайшла в інтернеті, що після того, як вони оце відквітнуть, квіточки зриваємо, а листочки лишаються. І ще після цього десь приблизно з місяць треба поливати. Ну і я ото трішки зранку, трішки ввечері їх заливаю. Коли дощик, то для чого? Сама цибулинка росте добре, тоді велика буде, тоді ж і квіточка буде велика. А ти, квіточка, йдеш додому? Чи будемо гуляти? Топ-топ, топ-топ. Ой, Господі Боже, радість ти наша. Так, переступай через шланги.
Чого ти в хату рвешся?
<laughs> Фендюша, ти не пізнала Наталю? Ой, що ти там уже принесла?
Яйця.
А, дякую. О, глянь, як дивися, вона на тебе ні лає, ні за штани не хватає. Що, підемо в хату? Підемо в хату?
У хату? Та ні, трошки посидимо.
А, так ти візьми в тіньочок, Наташ.
Ну я як я в кухні була, змерзла.
А, я зрозуміла.
А що ти ото таке вже витворяєш?
Де?
Оце лопати.
А, томати буду садити.
Хороші томати.
Так вони ж в стаканчиках, Наташ.
Так ти їх отак трошки прилажу.
Та вони не дуже високі. Я зараз не буду, тож я ямочки накопаю, а ввечері посажу.
А,
Бо я вчора перець, ну я ж говорила, перець сині посадила, а то вже сили не хватило.
та багато, звісно.
Що це, Фендюша? Лапи помила, витягла ігрушку, це щоб з Наташою гратися? Ага, ти з Наташою гратися?
А ну, зараз туди аж на той закину.
А ну, кидай, бери, бери. А ну, що буде?
Ух ти! Зараз вона тобі принесе її. Ось так.
Вже в пиляці, а?
Та, не дає, хитра.
У хату забирає. Думаю, йди ти і стой, будеш мені вимазувати, бо яке воно дурне.
Представ. Так я вчора ж ото прала оті покривала, що в мене на уголку, і її плед, а ігрушка не влізла.
Ага.
<laughs> Ну, 6 кілограм, а, 7 кілограм. А воно ж об'ємне, там і нема 7 кілограм. І не влізла, кажу, ну ладно, я вже потім тобі поперу. Так вона її оце тяга на вулицю.
А, ну хай. Тонечка, пішли ми вже, хвати.
Да.
Трошки віддихнула, напеклася на сонці.
Ти сама поміняла зі мною. Я кажу, я там сиділа і кажу, я замерзла. А вона каже, давай я туди піду сяду, іди сідай. І це в мене спину гріє, я ж роздягнута, а вона в кофточки.
Я в кофточку.
Тепер їй каже, так мені тепер уже жарко.
Та мені вже в щоки пече.
Уже підрумянилась. А ця красуня, їй не жарко, ось вона лежить.
Ще й на пуховій кофті лежить.
Ага, лежить. Каже, я тебе буду проводити.
Каже, я хочу спати.
<laughs>
Каже, не займайте мене.
Ага, що? Можемо додому теж піти трошки побудь дома. А може, продовжу.
Трошки.
Я хоч ряд ото докопаю, отам скільки в мене, штук 15 буде, мабуть, ото в ряду.
На.
Може, трошки більше. От, та три рядочки, ото вже й 45.
Та оце ти хочеш помидорчики?
Ага.
Ну да, то ж тебе на тій стороні було.
Ну да, я ж тепер же ж у мене ж немає.
Ага.
Та я на слідуючий год, як доживем, і буде, і війна закінчиться, і буде мир, то я й на цій стороні агроволокном закрию. Мені отам хвате, я...
Та ну ясно.
Ти...
Тоня, до цього вже йдеться.
Да, воно, і спина болить, і ножки болять, і все.
Хватить вже.
Да.
Саша казав, ма, не трогай, ну нічого не сади.
Ага.
Ну, все, виключай.
Пока. Все, Наталю провела, тепер піду докопаю. Раз працювати продовжуємо. Я не знаю, скільки я тут накопала, і скільки ще в мене там вийде. Та це хватить. Каже, ого, ти які глибокі. Чого ж вони глибокі? Не глибокі. Ну, і я продовжую. Включила туман. Він зовсім не туман, бо, бачите, ну, напор слабенький. Я там поливаю малину. І оце ж не дістає до тої, що понад забором. Ну, хоч трішки зволожу, бо таке сухе.
І оце ж висадила, показую ближче, томати. Якісь тут полягли, бо з стаканчика вивалилися. Ну, тут ось декілька. А так оце тут 61 штучка, можна так сказати. Ну, ось, бачите, трішки-трішки не достає. Ну, койде вже подоставало. Та зараз буду вже закривати, а зранку встану і відкрию сильніше. Тут поки що я залила шлангою в кожну ямочку. І я ще посадила, а тільки я забула, які то, мабуть, черіки, 6 штучок було в мене окремо. Не хотіла вже шукати того листочка. Ну, і я посадила до Айдара ось тут. Це сьогодні. Це все, що я зробила. Ну, там баклажани і перці стоять дуже хороші. Я іще залила. Бачите, як впитується вода. А якщо завтра, ну це якщо рано встану, то завтра я і туманом залью полуничку. Бо тут от шланги заливала, тут у мене ой, один рядочок бурячка і два моркви, здається. А оце ж цибулька. Ну, її тут, я то бачу рядочки, ну дуже вони такі єле-єле. Ну, побачимо. Ну, це таку роботу я робила сьогодні. Після того, як Наталю провела. Ну, це теж полуничка квітує. Треба підлить буде її ще. Ну, це все на вечір холодає. А тут я ще додала камінців, тут було по одному колу, а я ще одне додала. Фенді вже попросилась додому. Ну, а я ще жду, туман трішки хай пополиває, потім і я піду вже додому. Сьогодні маки, як ніколи, так багато їх тут. Ну, це ж вони от квітують, і я потім зрізаю оце все. А ну, а тепер мені прийдеться лишити, бо я обіцяла сусідці тут, Алочки, що я їй зберу насіння. Ну, нічого, вони мені тут не дуже заважають. Там навколо ось от троянди, то я тут приберу. А ті хай будуть, поки насіння буде в них. Та може в неї і ці приймуться, що я дала. Ну, побачимо.